Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Чому важливо бути чесною людиною?
Тому що коли чесний, тобі легше, коли ти якусь правду, якусь правду сказав неправду, то, то тоді тобі важко стає, і це дуже замітно.
Щоб не загубити щось важливе.
Бути чесним, щоб тобі люди довіряли і ніколи не думали, що ти їм обманюєш.
Тому що якщо ти не будеш чесним, ти можеш це забути, що ти набрехав. А потім, коли в тебе ще таке запитання ставлять, то тоді ти відповіси зовсім друге, тому що ти забув це.
Ну, що, щоб бути, бути чесною, треба завжди признаватися, що ти зробив.
Що тебе вважали чесним і відповідальним.
Тому що якщо ти будеш е, неправду говорити, то, то до добра це не доведе.
Важливо бути чесним, тому що якщо ти будеш нечесним, а узнають правду, то можуть наругати сильніше.
Тому що люди, возможно, можуть думати о другому не так.
Важливо бути чесним, щоб люди вірили тобі і довіряли.
Тому що якщо ти будеш чесною, тобі буде, ну, все приємно, ну, будуть все допомагати тобі.
Якщо ти будеш брехати, то е, рано або пізно можуть узнати про те, що ти брехаєш, і буде не дуже нормально.
Як ти ставишся до людей, так і вони до тебе будуть ставитися.
Щоб не ругали і бути доброю.
Щоб люди з тобою гралися і розуміли, що ти чесна людина.
Чесним важливо бути для того, щоб всі знали правду, не треба обманювати. Обманювати – це, думаю, погано.
Ну, до чесної людини добро повертається.
Щоб допомагати людям, щоб не брехати.
Ну, тому що в тебе не буде друзів, ти будеш, ну, тебе ніхто довіряти не буде.
Не треба обманювати, тому що з тобою не буде дружити ніхто.
Щоб тебе не наругали батьки. А то якщо вони правду узнають, то тебе поб'ють по попі.